Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, як повернути ім'я кожному невідомому солдату. Про тих, хто робить найтяжчу роботу, розкаже Дмитро Джулай.
Замість імен та прізвищ лише номери на табличках. В Україні тепер нові могили невідомих солдатів. Усім їм треба повернути імена.
Ви знаєте, дуже важко дивитися на це все. Це таке горе неісполніме.
Горе ще страшніше, бо під небом війни досі на полях боїв лежать тіла воїнів. Пошуковики у машинах із червоним хрестом та написом «Вантаж 200». Вони їдуть у зону, яку контролюють бойовики, щоб воїн-захисник отримав шанс по смерті бути похороненим і оплаканим.
Смотрите, заносите ближе к этому краю, он его будет отворачивать, придерживать.
Можно, конечно, одевать его, а потом прокидывать и застегивать. Теперь смотри, сначала заводим голову, стараемся. Потом ноги.
Согни в коленях.
Так працюють волонтери Союзу «Народна пам'ять». За місяць пошукових робіт на підконтрольних сепаратистам територіях навколо Савур-Могили, Шахтарська, Іловайська вони віднайшли й вивезли тіла 150 військових.
У нас, к сожалению, в стране нету вообще государственной концепции по таким задачам. То есть никто никогда не задавался целью, что у нас когда-то будет погибать, а с этим надо что-то будет делать. У нас, к сожалению, появился такой вид потерь, как без вести пропавшие. Давным-давно забытый термин.
Ідентифікувати тіла було б простіше, якби солдати мали б металеві жетони. Міноборони поки тільки обіцяє, а жетони, як і зі всім іншим, почали робити волонтери. Це невеличка майстерня у підвалі житлового будинку в Києві уже виготовила і відправила бійцям 2000 жетонів.
Мої виробничі потужності не такі, як хотілося б, тому що воюють у нас там 10, 20, 50 тисяч людей, і кожен боєць повинен мати жетон, а не лише там 2-3 тисячі.
А поки усі тіла треба вивезти, з усіх треба взяти ДНК-матеріал, щоб провести процедуру ідентифікації.
Від моменту здання ДНК-аналізу дані по цій родині поступають в базу даних приблизно через 3 тижні. Це той час, який іде у лабораторії для того, щоб правильно підготувати необхідний матеріал, для того, щоб правильно його дослідити, для того, щоб опрацювати.
Війна триватиме доти, поки не буде похований останній солдат. Наскільки довго триватиме для України ця війна?
Сьогодні у студії «Ми разом» заступник голови правління Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Народна пам'ять» Володимир Дорофеєв. Вітаю вас.
Я вас вітаю, дуже приємно.
Я хочу подякувати вам за те, що ви робите всім, хто вам допомагає. І це така робота, яка нас залишає людьми. Що вам вдалося зробити за той час, відколи ви працюєте?
Нещодавно ми відмітили 40 днів нашої роботи в зоні АТО на непідконтрольній українським Збройним силам територіях. За ці 40 днів ми вивезли на територію, яка підконтрольна українській владі, ми вивезли 157 тіл загиблих.
Ви їх привозите, знаходите, збираєте, вивозите і привозите куди?
Ми перевозимо їх в місце, з якого вони транспортуються далі військовими до відповідних моргів. До моргу в Дніпропетровську, до моргу в Запоріжжі.
Хто і як домовляється із тією стороною, щоб вони дозволяли вам забирати тіла?
З тою стороною домовляється військова місія, військово-цивільна місія. Є такий підрозділ в Міністерстві оборони. Цей зв'язок налагоджує ця місія, військово-гуманітарна місія.
Це така тяжка робота, Володимир Володимирович. Чому ви почали це робити?
Ну, по-перше, тому що нікому іншому це, я вважаю, не під силу. А наші добровольці Вони вже, так би мовити, пройшли деяку підготовку за роки своєї роботи по перепохованню бійців, загиблих під час Другої світової війни або Великої Вітчизняної війни, як її ще називають. Тому морально вони готові були більш за кого до цієї роботи. А коли виникла така потреба, і коли була поставлена умова, що цю роботу можуть виконувати тільки цивільні особи, бо військовим на ту територію згідно з домовленості виїжджати не можна. І ми вирішили своїм колективом, своїм правлінням, що цю роботу треба виконувати нам. Ви правильно сказали, що вона дуже важка морально.
Вона не має за те сроку давності, ця робота, вона не має ціни, оскільки я от сама бачила на власні очі людину, якій 70 років вже було, тільки тоді, коли він побачив могилу свого батька, і емоції, які переповнювали цю людину, вони вартують тієї роботи, яка була проведена тими, хто дав можливість оплакати рідних.
Так, ми дуже часто дивилися в очі зі слізьми тих людей, які 70 років чекали повернення своїх близьких з окопів Другої світової війни. Дуже багато ми знаходили родичів загиблих, дуже багато разів ми чули слова подяки за те, що ми через 70 років повернули людям могилу, повернули правду про загибель їх близького.
Дуже часто серед засобів масової інформації розповсюджується російської сторони, розповсюджуються дані про те, що нібито українські військовослужбовці покидають своїх товаришів загиблих на полі бою. Сьогодні кореспондент Лос-Анджелес Таймс Сергій Лойко у мережі Фейсбук на своїй сторінці оприлюднив фотографії, які він, ризикуючи своїм життям, це журналістський подвиг, зняв під час обстрілу в аеропорту Донецька. І на цих фотографіях видно, як українські вояки, ризикуючи власним життям, з танка намагаються забрати, і вони це зробили, останки бойового товариша, танкіста. Ці хлопці, як пише Сергій Лойко, просто відклали зброю і інші їх прикривали, і вони вийшли з-під укриття, вийшли на територію, яка обстрілювалася, і Забрали з танка те, що можна було забрати, і поклали його у ящик з-під боєприпасів, і потім завантажили його на броньовану машину, яка якраз і вивезла те, що залишилося від бойового побратима, на територію, де вже можна буде взяти ДНК-тест. Ну, в принципі, про цю людину відомо хто, але на ту територію, де вона може бути, це тіло передане рідним. Пане Дорофеєв, скажіть, наскільки ви відчуваєте потребу, чи самі військові кажуть про це, щоб на кожному солдатові, захисникові України, був жетон, який ідентифікує особистість і особу і показує там група крові і так далі, всі дані, які потрібні?
Ну, это первый идентификатор личности, первейший. Во всех армиях мира существуют личные опознавательные знаки, ЛОЗ. Они имеют разную форму, разный вид, но они есть у всех. Погибший солдат, он не остается без имени благодаря тому, что государство позаботилось о такой маленькой вещице, как личный опознавательный знак. И, к сожалению, если мы и встречаем какие-то опознавательные знаки, это самодельные, кустарные какие-то знаки. И мы этот вопрос поднимали еще до начала массовых боевых действий. Мы давали пресс-конференции, мы готовы были заказать пробную партию, отправить ее в войска. Мы предлагали различные варианты, какие существуют. Но до сих пор, вот до сегодняшнего дня, в армии личных опознавательных знаков нет. У нас есть ответ администрации президента по этой поводу.
Є кілька заяв від Міністерства оборони, від радників міністра оборони, які кажуть, що ця проблема буде ось-ось вирішена. Але поки що це існує знову ж таки як допомога громадськості, допомога волонтерів. Мій колега Дмитро Джулай сьогодні їздив на Куренівку, це район Києва, і там він спустився в підвал одного з житлових будинків, де в звичайній майстерні, обладнаній людиною, роблять жетони для фронту.
Людина пропала без вістки і не віддані відповідні почесті. Родичі, наприклад, не отримують відповідної допомоги. Тому, ну, пропала, пропала людина. А якщо є жетон, є можливість ідентифікувати людину, встановити, що дійсно там загинула у бою. Відповідно, суспільство повинно, зобов'язано захистити родину цієї людини. Змушено ось так ось змазувати.
Ось на цьому листі розміщується 63 жетони, це 7 на 9 жетонів, і гравирується зазвичай десь 9-10 годин. Я залишаю це там, чи то на ніч, чи то зранку запущу, піду до офісу, з офісу повертаюся, відгравировано і починаю вирізати. 60 жетонів за 12 годин я роблю. Це дуже мало, тому що ми розуміємо, там, у найкращому разі я 3000 на місяць можу зробити, а бійців у нас значно більше. Собственно, мы сделали за 10 минут, ну, 15 минут жетон для бойца. Благодаря жетону и не будет ну, забытых людей. Все-таки это важно. Память очень важна.
Дуже хочеться, щоб ці жетони залишалися лише сувенірами в родині, а людина була жива. Пане Дорофеєв, ось Іловайський котел – це щось особливе в історії навіть вже цієї війни. Ваші враження і якась така історія, яку ви залишите з собою назавжди.
Вы правы. Я называю это Иловайская история. Потому что котел это или не котел, это скажут позже те люди, которые, ну, глубоко изучат эту проблему. Поэтому я называю Иловайская история, которая еще не кончилась, которая еще пишется, в том числе и нами. Мы были на четвертый день после вот этих вот самых кровавых событий в этом месте, южнее Иловайска, восточнее Иловайска, на этих дорогах. И видели, в общем-то, могли воссоздать картину того, что там происходило. Наша задача, как поисковиков, не только перезахоронить солдат. Мы возвращаем правдивую историю. И о том, что там происходило, мы бы могли бы много-много рассказать, и это было бы, скажем так, информация из первых рук. Но сейчас наша задача другая. Наша задача — вернуть тела погибших солдат, вернуть имена.
Чи правильно я розумію, що зараз ви не хочете цього говорити з певних причин?
Я сейчас не хочу делать какие-то выводы, потому что выводы делаются, ну, на массе источников. Но мы...
Чи викликала вас комісія парламентська, чи розмовляли з вами слідчі військової прокуратури?
Да, мы были приглашены на комиссию, на заседание комиссии. Но, к сожалению, К сожалению, наша информация была отложена на самый последний, на окончание заседания, и практически мы ничего не сказали, кроме того, что мы забрали там около сотни. Ну нет, даже тогда еще и меньше, тогда около 50 тел солдат.
Володимир Володимирович, я, користуючись прямим ефіром, хочу вас попросити, як тільки ви відчуєте, як громадянин, що цю інформацію можна і треба оприлюднити, Радіо Свобода, програма «Ми разом» буде вам вдячна за це, якщо ви зможете це зробити через нас.
Я думаю, мы сделаем это позже. Мы должны выполнить сейчас то, что мы делаем. Мы должны завершить эту работу. К сожалению, нам становится работать все сложнее и сложнее. Ведь мы работаем, скажем так, <laughs> как и наша армия воюет, как она снабжается, за счет народа, за счет пожертвований, за счет личных средств.
Давайте подивимося зараз в очі тих, кого ми й називаємо народ. Родина з Львівщини, одна з 46, яка вже вважає чи думає про те, що рідний їхній чоловік, чи син, чи брат зник безвісти. 100 днів ця родина, родина Володимира Колтуна, його мама, його дружина, його діти нічого не знають про свого воїна. До них їздила Галина Терещук.
Як не рано, то вечір. Плаче і все.
Востаннє голос сина мама чула 10 липня перед атакою у селищі Зеленопілля. За 4 дні після цього родині сказали, що Володимир загинув. Але вже у серпні повідомили, він у списку полонених. Увесь цей час телефон бійця працює, а на дзвінки ніхто не відповідає. Дружина показує зошит, списаний прізвищами, назвами організацій, численними номерами людей, до яких зверталася.
То до знайомих, то ті, що в лікарні перебували, ми їздили, брали телефони один до другого. Зверталися в різні органи, Львівську обласну раду, в СБУ Львівське, в Київ. ДНК здавали Запоріжжю, здавалося ще раз в Києві повторно, ну, ДНК не співпало.
З рідних Полоничів Володимир Колтун поїхав у травні. Токар за фахом не ухилився від повістки і пішов служити молодшим сержантом, зв'язковим, єдиний з усього села. У Полоничах залишилися мама, дружина та двійко дітей. Перед призовом Володимир купив машину і лише двічі встиг сісти за кермо.
Він мусить прийти. Щоб скільки то чекати, то все одно він мусить прийти.
Це остання світлина Володимира, зроблена на телефон у зоні бойових дій. Фотографії бійця по всій хаті, рідні у постійному стресі і на постійному зв'язку з працівниками СБУ. Вірять, що Володимир таки живий.
Але руки опускаються, бо це невідомість саме гірше.
Щодня зранку до ночі мама і дружина журяться і чекають на телефонний дзвінок з надією, що почують голос Володимира. Галина Терещук, «Ми разом», Радіо Свобода.
Ми бажаємо цій родині дочекатися живим свого захисника, а усім, хто втратив, мати можливість оплакати. Пане Дорофєєв, ось цей обмін, це навіть словосполучення, яке важко вимовляється, обмін тілами. Але він відбувається, наскільки можна говорити про те, що можна домовлятися про те, щоб повернули тіла загиблих українських воїнів в обмін на тіла тих, хто воював на боці сепаратистів?
Знаете, я про такой обмен не слышал. Дело в том, что вы абсолютно были правы, когда рассказывали про случаи в Донецком аэропорту, когда танкисты свои вытаскивали из танка.
І ви з цим не працюєте.
Наши своих забирают. Их сторона забирают также своих. В процессе боя, после боя все стараются своих погибших побратимов забрать, чтобы достойно похоронить дома. Поэтому мы в основном находим те тела, которые невозможно было тогда извлечь сразу после боя. Например, горящий танк. Танкиста не достанешь. БТР с экипажем. Их не вынешь, пока не выгорит этот БТР. Вот мы и выполняем вот эту работу. Или на полях, на бескрайних полях Донеччины, где отступающих людей или наступающих били градами в разных точках, или на минных полях, которые тоже нам доставляют немало сложностей.
Чи траплялися вам так звані братські могили, коли багато тіл було скинуто в одну велику яму?
Да, вы знаете, под Новокатериновкой, под Иловайском, нам сказали, что российские войска похоронили наших солдат и поставили крестики. Мы действительно, вот как раз сюжет, где вы показывали нашу работу, это мы вот как раз забираем тех ребят, которых похоронили российские, как нам сказали местные жители, войска. Они их собрали, выкопали неглубокие ямы, уложили и поставили крестики, связав две палки тряпочкой. Таких две могилы мы забрали. В одной было 12 человек, в одной было 5 человек, причем из села Победа вышла женщина и передала нам документы тех, кто лежит вот в этой могиле, где было пятеро.
То есть она сохранила эти документы, передала нам.
Люди вам допомагають місцеві.
Вы знаете, они даже спасают нас от смерти. А когда мы собирались выехать на одну из дорог в селе Агрономическое, выехать из села, тяжелый рефрижератор, еще грузовая машина, грузопассажирская, нам буквально преградила дорогу семья, женщина постарше и молодая, и сказали: не едьте туда, дорога заминирована.
Все закінчилось добре. У нас залишився останній сюжет. Я вам дякую за участь в цій програмі. Давайте ним завершимо наш ефір.
Невідомий боєць, який загинув у зоні АТО, таблички з такими написами висять на 54 хрестах. Втім, у військовому комісаріаті наголошують, ці бійці лише тимчасово не впізнані. Аналізи для ДНК-експертизи взяли у всіх солдатів. Тепер чекають на аналізи родин зниклих безвісти військових і добровольців. В останній день перед похованням завдяки експертизам вдалося впізнати двох українських героїв.
З різних областей, і тому рідні будуть здавати матеріал для ДНК-експертизи, і потім буде встановлюватися вже ж прізвище цього військовослужбовця, який загинув. Тобто ця робота зараз налагоджується, організована вже в районних міських військових комісаріатах, в тому числі в області. Вже деякі батьки, рідні звертаються до районних міських військових комісаріатах, як цей процес ускорити і щоб провести до кінця ідентифікацію всіх військовослужбовців. Я впевнений, що більшість з них буде визнана, хто і як.
Наразі на Кушугумському кладовищі в Запоріжжі немає жодних пам'ятників. Втім, за словами очільника області Валерія Баранова, на місці поховання з часом створять меморіальний комплекс. Військові зі свого боку владі не дуже вірять і обіцяють простежити, щоб їхніх побратимів гідно вшанували.
Я рахую, що влада сама буде займатися. Якщо необхідно, то ми там, я та мій особовий склад допоможемо їм знайти можливість створити тут меморіальний комплекс.
Все равно это время придет. Мы обязаны увековечить их память. Я уверен, здесь будет мемориальный комплекс, куда будут приходить наши земляки, наши дети. И на их примере мы будем воспитывать наших детей и внуков.
За словами військових, частина сімей, у яких є зниклі безвісти бійці, відмовляються здавати зразки ДНК на експертизу. Свій вчинок мотивують сподіванням, що рідні просто в полоні і скоро повернуться додому. Тарас Білка, «Ми разом», Радіо Свобода.